Як мої екзотичні рослини пережили цю зиму? Давайте подивимось. Перша рослина вже на відео, складно її впізнати, але це ківі, вирощене з кісточки у домашніх умовах, і кожної зими воно скидає листя. Але по зеленому стовбуру я бачу, що зиму воно пережило, і це найголовніше. Чекаємо його відродження. Друга екзотична рослина у мене на підвіконні – це гранадилла, родич маракуї. Зимою вона також скидала частково листя, але зараз, як бачимо, вже зелена і гарно росте. Кавове дерево після зими виглядає не дуже, листя пожовтіло, і це воно вже після обрізки. Біля нього росте звичайна фіолетова маракуя, яка зимою також скидала листя, але зараз вже нарощує нове. Також у мене росте манго, але я його нещодавно тільки посадила, тому наразі воно маленьке. Інжир, вирощений з насіння, на диво зимою добре себе почував, тому що ріс під лампою, і листя також скинув лише частково. А ось тамаринд або індійський фіник зимою не вередує і нормально себе почуває.